Події у залишку 24-го року, які можуть мати або матимуть певну важливість для українців. 5 жовтня. До нового року 87 днів, до Різдва 81. Прожито 76% року 24-го. До кінця жовтня в прокаті «Джокер 2» – кінострічка, якій пророкували найбільші касові збори у поточному році. 11 та 14 жовтня збірна України з футболу зіграє чергові матчі в рамках Ліги націй. 12 жовтня – це субота, черговий «Рамштайн». Тут мають зустрітися Зеленський і Байден. 13 і 27 жовтня парламентські вибори у Литві в два тури, 20 жовтня президентські вибори у Молдові, 26 жовтня парламентські вибори у Грузії, 5 листопада вибори президента США. В середу, 6 листопада, десь о 8-10 годині ранку за київським часом, дізнаємося переможця, який чи яка вступить на посаду 20 січня. 5 листопада також переобиратимуть третину Сенату США. 18-19 листопада, це понеділок та вівторок, в Ріо-де-Жанейро саміт країн Великої Двадцятки. В ранзі президента США там також має бути Байден. 24 листопада парламентські вибори в Румунії, 1 грудня президентські. 6 грудня – День Святого Миколая. 21 грудня в Саудівській Аравії відбудеться матч-реванш Ф'юрі Усік. Ф'юрі, до речі, заявив, що бачить в майбутньому і третій бій.